шостого грудня українці відзначають найважливіше державне свято – День Збройних сил України. У найважчий для країни час військовослужбовці Збройних сил України мужньо і самовіддано стали на шляху російського агресора та ціною власного життя і здоров'я виборюють свободу для мільйонів українців, захищають право на існування нашої держави. Низький уклін кожному та кожній за непохитну волю, сміливість і відчайдушну боротьбу за вільне майбутнє України. Збройні сили України – запорука того, що Україна вистоїть у цій жорстокій війні і обов'язково переможе. У цей день ми схиляємо голови перед пам'яттю героїв, які віддали своє життя за Україну. Ми завжди пам'ятатимемо їх подвиг. Бажаємо швидкого відновлення пораненим воїнам. Всім, хто в строю, доброго здоров'я, міцного духу, стійкості у боротьбі за незалежність і територіальну цілісність України. Дякуємо нашим воїнам за кожен новий день для нашого народу. Дякуємо за збиті крилаті ракети, за спалену ворожу техніку, за знищених ворогів. Дякуємо за звільнені українські міста і села. Україна пишається своїм військом. Зі святом вас, наші найкращі! Слава Збройним силам України! Слава Україні!